На годиннику опів на третю ночі у вузькому колі вирішується таємне питання, куди саме вирушить секретна перевірка Міністерства юстиції.
І в подальшому, да, система відкрита, ми не Так. Ну, їдемо до Коростеня.
Три години в дорозі, і ми перед ворітьми Коростенської виправної колонії. Тут на нас не чекають. Розгублені очі чергової на контрольному пункті. Жінка явно намагається хоч трохи затримати делегацію. За сорок хвилин з боями таки потрапляємо за ворота. Нас зустрічає невдоволений керівник колонії.
Доброго ранку.
За парканом під енергійну музику в'язні ліниво роблять ранкову зарядку. Для них така кількість відеокамер – справжня несподіванка. Найсміливіші підходять і жартують на місцевий манер.
Как вас зовут?
Э, свистом. И я прихожу. <laughs> Я шучу, извините. Алексей.
Керівник веде інспекцію до зразкового бараку. І навіть тут, у підсобці, перший сюрприз.
А що це таке? Скажи, будь ласка.
Перерізати горло таким інструментом без проблем. А далі повний безлад, немитий посуд, забиті раковини, а вже за кілька кроків вбиральня, до якої не кожен наважиться навіть підійти. Прибирати в туалеті тут не по поняттях, адже це зона для рецидивістів. У Володимира вже більше двадцяти років відсидки. Перший термін отримав ще у п'ятнадцять, відтоді має дванадцять ходок.
Дети есть?
Да.
Жена, дети.
Внуки есть, дети.
Минає півгодини, в'язні звикають до відеокамер і тепер їх не зупинити. Кажуть, від місцевої води за рік можна залишитися без зубів.
От вода, якщо її зараз набрати навіть в ладошку, вона буде оранжевого кольору. Це що?
А це сніданок засуджених. У казанку каша, чай і хліб.
Замість курятини в каструлі можна розгледіти хіба що кістки, шкіру та хрящі. Але шеф-кухар уявляє собі курку по-іншому.
А філе тої курки, да, я там тільки шкіри бачу.
Там все.
Ну, тобто це повноцінна курка.
Курки цілі, так? Цілі, так.
У медблоці несправний рентген-апарат розвалюється на шматки, тож доводиться користуватися раритетним ще тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Він більше схожий на механізм для тортур, а не флюорографії.
Як нема світла, скажіть, будь ласка, чому нема
Чому? Тому що немає, флюороплівка буде засвічена.
А деякі розповіді з життя засуджених просто не вкладаються в голові. В'язні розповідають, як можна легко купити дострокове звільнення. Саме за такі речі зараз під слідством один із керівників колонії. Тих, хто не підкоряється місцевим правилам, жорстоко карають.
Закрывает камеры и после камеры хочет мне семьдесят третью зону ВИЧ-инспекции заразить мне. Это правильно делается? А я ни от кого не боюсь. Я сказал, я позвонил в Генеральную прокуратуру и везде, у меня все номера есть.
А це промзона. Тут в'язні збирають та фарбують ось такі металеві ліжка. Розпорядок, як і за парканом, восьмигодинний робочий день, п'ять днів на тиждень. І за це отримують зарплатню. Вікон тут немає, а зі стелі стікає вода. В цій руїні колись виготовляли автопричепи та меблі. Сьогодні за місяць тут можна заробити пару тисяч гривень, але в'язні сміються. Отримати свої гроші нереально. Дають на рахунок тільки, послухайте, не більше двадцяти гривень. Решта зарплати, очевидно, осідає в чиїхось кишенях.
А ви знаєте, скільки у вас уже на рахунку? Ви рахуєте?
Нет, точно не знаю. Я, я даже не вникаю в подробности.
Керівник колонії від таких відвертостей просто в шоці. На ньому немає лиця і, як виявилося, недаремно. Другого шансу Олександрові Никитчуку не дають. І після нашої інспекції вирішують звільнити з роботи вже в понеділок.